Знаю, що з першого травня будуть перевіряти. Поки не розумію, чесно, <laughs> як, е, ну, необхідність цього. Роз'яснення немає, немає е, інформації для нас, для населення, щоб ми чітко розуміли, куди потрібно, як, в яких е, намірах і де потрібно пересуватися, і кому потрібен цей дозвіл. Чи всім, чи...
Я живу в Дубрівці. Ми не підпадаємо на ці п'ять кілометрів, як я зрозуміла. Не задавалася цим питанням.
А зачем мне? Я ж тут в Ужгороде живу. А что, в пятикилометровой зоне?
Я не хочу даже знать, мне здесь хорошо.
Буквально от заяву відправив, ще, ще поки не прийшло просто. Для чого воно потрібно, я вважаю, для перевірки населення, хто приїжджий, хто тут є, тобто, щоб оновити дані, щоб більше було даних про, в частності, про чоловіків в більшості. Я оформляю, тому що я живу просто в прикордонній зоні. Я живу навіть не в Ужгороді, трохи за кордоном, біля Оноківців, і я попадаю в межі кордону, я навіть від кордону за сто метрів живу, тому мені потрібно оформити цей дозвіл, щоб ходити рядом хоча б з собакою в ліс ходити погуляти.
А з якого приводу? Ну, от живуть люди, жили, вільно туди-сюди ходили. І тут треба мати цей документ. Ну, чого, навіщо його мати? Є документи, які підтверджують мою особу.
Паспорт, Проживаєш от в Ужгороді.
Все ми маємо. А що це додатково дає? Я не розумію.
Ні, не обізнана. Чула, що це в Ужгорода не стосується, що це стосується інших, іншого, іншої зони за містом. Як? Це умови часу.
Краще не коментувати.
Поняття немає, мені не треба нікуди їздити.
Власти, властям виднее.
Я так знаю, що у місті не потрібно. Дуже все складно. Складна ситуація в країні, в місті. І з кожними такими новинами хвилюєшся, читаєш, не знаєш, що далі, яка новинка буде далі від влади.
А що, це в ліс треба теж дозвіл мати в прикордонні?
Да?
Бред повний.
Боже мой, які темні.
Це тоталітарний режим. Все, все, що я можу сказати.
Я не знаю навіть, я просто почитаю, я навіть не знаю, що сказати.
Ні, просто треба підбирати слова, щоб все це можна обґрунтувати. Я не знаю, це якийсь нонсенс просто в нашому житті. Звідки беруться ці постанови, ці законоутворення. Ну, таке, як будто хтось покурив перед тим, як його писав.
Ніяк, я не знаю. Ну, напевно, це необхідно, раз хтось, раз таке вводиться, значить є якісь на то причини. Ну, що тут, я не буду то оцінювати, знаєте. Якщо треба, значить треба, ну, ради Бога. Це, ми розуміємо, в який час живемо, тому, тому, напевно, якісь мають бути обмеження. Колись вони були при, при Союзі, навіть в Чоп ви не могли в'їхати без якогось додаткового документа, там можна було перевіряти, так що таке вже колись було.